Давай, три, чотири.
двадцятишестирічного Михайла привезли до цього передового хірургічного відділення на Сумщині пізно ввечері. Це вже третє поранення військового. Цього разу внаслідок скиду з дрона.
Я прийшов туди розказувати хлопцям, як виставити СПшки, як все правильно зробити, підготуватися і піти далі на наступну наступну позицію.
Після поранення побратими виносили Михайла з позиції пішки. Евакуація була складна.
Десь, напевно, п'ять годин. Потім квадроциклом, потім страйкером, потім одною машиною, другою, потім іншою машиною.
На ногах у Михайла турнікети, накладені, як він каже, близько шести годин тому.
Не впевнений, що вони були шість годин, ножка м'яка.
Ну, с его слов, его попускали, делали конверсию.
Тобто все правильно робили?
С конверсию, да.
Але все буде, ну, будемо бачити, треба розпутувати.
Поки Михайла готують до операції, він жартує і не втрачає бадьорості духу.
Нормально. Єдине, що мав в травні їхати на весілля сестри. Вже не поїду.
В травні?
Угу.
Ну, на весілля не поїдеш, а от на хрестини вже поїдеш. Причому не поїдеш, підеш пішки.
Угу. Дякую, я машину купив, щоб не пішки ходити. Моя група крові, типу?
Да. Третя плюс. О, клас. У мене теж. Ти мій кровний брат.
Альона на службі з дві тисячі вісімнадцятого, а на Сумщині працює більше року. За останній час, каже, побільшало важких поранених.
Можливо, тому що зараз, самі знаєте, яка ситуація на фронті. Можливо, із-за цього. А плюс фронт приблизився, і у нас зараз коротше плече евакуації. Але от теж загвоздка з поля боя до першого стабпункту, скільки часу от проходить. Оскільки зараз постійно еф пі ві-дрони літають, немає можливості відразу евакуювати.
Тим часом Михайла вже оперують. Поки нейрохірурги дістають уламки з голови, травматологи ухвалюють складне рішення – доведеться ампутувати ноги.
У хворого вже наступили необратимі ішемічні зміни. Е, і за, зараз, якщо попустити турнікети, спасати кінцівки, то у хворого нирки відкажуть. Тобто всі токсини з м'язів нижні кінцівки підуть, а так, а у нього ще дві нижні кінцівки. Тобто все піде в нирки. І, ну, людина не зможе без нирок жити.
Уже під час монтажу цього матеріалу ми дізналися, що за кілька днів після операції Михайло помер у лікарні.
Ай!
Медики борються за кожного пацієнта. Артилерист Дмитро отримав поранення від ворожого дрона.
Прилетів дрон, чую дрон, да. Тікали, не, до- не наздогнав. Старалися збити, не вийшло збити.
Ноги хлопця посічені осколками. Для двадцятип'ятирічного Дмитра це вже друге поранення.
У мене ще там з прошлого разу два штучки осталось, ну то нічого. Подостаються, буде добре.
В операційній знову кипить робота.
На годиннику десята вечора, у цей час починає надходити найбільше пацієнтів. Зараз на операційному столі поранений військовий. Він прибув у дуже важкому стані. У нього відкритий перелом ноги, черепно-мозкова травма і ще кілька поранень. З ним уже близько години працюють хірурги.
Зараз першим етапом працюють бригада травматологів. Вони накладають А З Ф, апарат зовнішньої фіксації. Ну, взагалі зараз, враховуючи механізм поранення, всі поранення комбіновані в більшості випадків. Тобто кінцівки, обличчя, голова, черевна порожнина, грудна клітина. Тобто таких ізольованих поранень зараз вже не так багато, враховуючи електронну цю війну, Ф П В-дрони і все інше.
Ця операція закінчилася успішно. Іван, військовий хірург, показує, що його команді доводилося діставати з тіл поранених.
Це, бачите, якісь елементи мікросхем. Тобто, можливо, це або від дрона, або від телефона, або від якогось засобу зв'язку. Це, скоріш за все, це артилерія якась, ну, важка артилерія. Це осколок також від каба. Це все, ну, це все артилерійські уламки.
Є навіть виделка з мультитула, яку уламок від каба увігнав у ногу пораненому. Для Івана це ще й наукова робота. Він вивчає рух осколків у тілах поранених. Але за кожним уламком ім'я. Усі ці пацієнти вижили.
Мотивує це те, що ти бачиш свою роботу, ти розумієш, коли люди виживають, коли ти дивишся на них, і ти розумієш, що ну, воно того варте.
Передова хірургічна група працює близько до фронту з важкими і вкрай важкими пацієнтами.
Ми, чесно, вже звикли тут, тому для нас це нічого нового. Стара- Стараємося не приймати це через себе.
двадцятитрирічна операційна сестра Анна служить як військова медикиня вже два роки. Уся її родина – тато, мама, брати – в армії.
У мене тато з братом пішли в перший день повномасштабної війни, Е, і Всі роз'їхались по різним точкам, всі по різним напрямкам. Мама теж пішла, пішла служити, то вже не міг осторонь стояти цього. І прийняла таке рішення поїхати служити по своїй професії, спеціальності.
Рідний брат Анни нині на реабілітації після поранення. Двоюрідний загинув на Донеччині.
Ну, взагалі, я так налаштована служити до кінця і якби за хлопців. В основному вже стоїш за своїх рідних. І коли помирає рідна людина, то ти більш мотивований далі робити добро хлопцям, рятувати їх.
Морально, оскільки, ну, як не крути, ти дивишся на цього бійця, і ти розумієш, що це чийсь батько, чийсь син, чийсь чоловік. Але справа в тому, що ми займаємося цим не перший рік, і тому, ну, немає якоїсь такої прив'язки, скажімо так, до пацієнтів, яка була от в перші там пару <laughs> місяців, скажімо так, як тільки почалась там отако глобальна от, потік поранених.
За лічені дні деяких пацієнтів уже готують до переїзду. У цьому шпиталі поранених намагаються якомога швидше стабілізувати і відправити в інші, більш тилові лікарні.
Так, Сережа, лежачий.
Серед них і артилерист Дмитро з осколковим пораненням.
Добре, вже краще. Операцію хірургічне вмішательство, повирізали осколки і все. Далі на одужання. Позаживаю і далі.
У передовому хірургічному відділенні попереду ще багато ночей без сну. У руках лікарів – життя людей. Вони не всесильні, але для медиків це не привід не боротися.